Доброго здоров'ячка всім. Сьогодні, якщо я не помиляюся, двадцять друге березня двадцять четвертого року. Відео вийде з запізненням. Я чекала дива, дива не сталося. Зараз покажу своє диво. Думала, що здійсниться, но нема. Так, а поки що тут фіалочки покажу. Вони красуні, цвітуть. Тут милується моє око цілими днями, дивлячись на таку красоту. Ось. Ну і пішли до дива. Я чекала, що розпуститься квітка цього гіпеаструма, щоб вам показати. Але вам не повезло. Не розпустилося, мабуть, завтра розпуститься. Шкода. Я коротеньке відео, відео шортс на ютубі випущу. Зато в мене, дивіться, ось сьо, яке чудо. Дивіться. Диво дивне. Це в мене розцвів лайм, лимончик. Ось на цій чотири квітки грамофона здоровенних, а на цій ось й п'ятий бутон ще. Чотири ось, дві розпустилося. Ось дві розпустилося, дві розпускаються і посередині ще один бутон. Ось таке диво теж. Проти світла не зовсім видно. Ой, зачепилася я. Ось, бачите, які квіточки. Красиві. Так, тут у мене всі з бутонами, тільки той ось останній рожевий, який відцвів, але я його залишила. На цьому підвіконні будуть у мене тільки ті, які процвіли. Ну, будуть вони ж всі цвісти, ті, що зараз тут. Єдиний оцей у мене, я разом купляла з цим. От, і він без бутонів ще. Ага, поставила його, щоб він надихався іншими. А тут всі і маленькі ось о, цибулинки, деякі по дві, ось дві, ось тут це білий у мене дві. Ця невелика, ось і дітка росте.
О. І ось тут, дивіться, маленька яка цибулина, а то іде бутон. І тут ось. Це теж білий. Треба пороздавати буде. А то діток дають, я тепер уже дітки викидаю. Бо куди їх дівати? У мене тут, я думаю, це буде повтори. Нащо мені по десять <laughs> однакових місця тільки займають. Треба буде пороздавати. Ну, ось такі справи. А, така буде краса. Хотілося, щоб вони всі разом зацвіли, але з другого боку поступово хай цвітуть, щоб цвітіння було довгим на протязі довгого часу. А так вони оцвіли і все. Ось десь з тиждень. Ну, цей вже в мене два дні, а це вчора почав розпускатися. Ну, після вихідних і вже е, квіти почнуть звисати, закриватися і залишиться тільки листя. От. Я минулого чи позаминулого року зрізала десь на квітковому форумі дуже давно читала, що це е, зберігає цибулину, коли ти зрізаєш їх і ставиш у вазу. У вазі вони теж довго стоять. Але ж ну, це природою дано, щоб воно цвіло. А на, в книжках читала не раз, що квіти знять, а оце ці палиці, які ось, дивіться, стовбури такі, цвітоноси, залишать, вони віддають свою силу назад цибулині. Ну, кому вірить, це таке. Ну, природою дано, щоб вони цвіли, то мені здається, так і повинно бути. Не йти проти природи. На цьому тижні мало працювала з пересадками. Ось пересадила. Ви подивіться, який горшечок. <laughs> Ви знаєте, я ще сам по собі, він аденіум важкий, бо тут каудекс здоровенний, наповнений водою, коріння там, горщик важкий, керамічний, ґрунт. І я єле його підняла на вікно. Ви знаєте, думала оставляти, і прийде чоловік, і він буде <laughs> ставити на вікно. Оце такий горщечок.
Це як одну я дивлюся відео, а вона з Іспанії назад верталась з України і домовлялася з водієм, який перевізник, і говорить: за мною буде собачка. І коли вона прийшла з собачкою, водій вирячив на неї очі і каже: це ваша собачка? А вона лабрадора везла. Ну, а лабрадор, хто знає, <laughs> до маленьких не належить. <laughs> Ось. Так, хою свою сюди поставила, бо там вона, ну, їй не місце, я не бачу навіть, як вона цвіте. А стояла вона ось там. Я поміняла місцями сансів'єрією. Так, я тут не трусила бугенвілію, щоб ще квіти трималися, а вони вже осипаються. І так до них, коли доторкуєшся, як сніг іде. О, давай ось. О, бачите? Падають, о. Ну, хай висять. <laughs> Хоча вони вже все відцвіли. Гіацинт розцвів. І ось я перенесла сюди хої, вже вернула їх на це місце, де вони були е, до зими. Зимою я їх приносила, коли гіпіаструми забрала з підвіконня на кухні. І назад я вернула, звільнила місце для гіпіаструми. Вони, вони будуть там до того моменту, поки я їх буду запускати на зимовку і не буду поливати. Будуть вони в мене знаходитись на тій лоджії, де холодно, без поливу. Ну, порозтикаю, де зможу їх. Світло їм не потрібно буде. І назад тоді хою верну, бо літом хоя тут робить тіньочок для моїх фіалочок. От, а зимою на, треба, щоб тут більше було світла. Не треба, щоб воно е, тінь робили. Так що ось так. Дендробіуми ще цвітуть. Ах, гіацинт як пахне. Тут і дендробіум пахне, і гіацинт. Ой, що я бачу? А я бачу, ось спатіфілум буде цвісти. Ось там я бачу ось. А, ні, то не, не бутон. Ну, я не думаю, що тут один. А цей, о, і тут. Ось, бачите? Тут, звичайно, тут таке робиться. Бідні вони злилися в одну цю. А що ж їм зробиш? Нічого не зробиш.
Ну, і цей треба сюди, ну, от нікуди їх. Там такі зарослі. Тут як у тропічному лісі. Знаєш, там вони живуть такі квіти е, під кронами дерев в тропічному лісі. Ну, а у мене вони самі собі роблять крони. Так, фаленопсиси біленькі цвітуть. Цей ось буде скоро цвісти. І ось це теж біленький. Ось іде, ідуть бутони. Я минулого разу казала, що тут уже появився цвітонос. Ось, це в мене без ґрунту в пустих банках. Так, тут фіалочки. Ну, я їх пообскубувала була. Вони ще мають вигляд такий, то і просвітів не було, а це, ну, нічого, відростуть. Епісцію треба обрізати. Так, хамедорея. Ой, що це тут? Я тут хожу і чіпляю гілочки і обламую. О, ось так. Ось ці цвітуть, і тут ще цвіте. Ну, так що аденіуму, аденіуму, фу, аденіум мій пересаджений. Я його не поливала два чи три дні, а тоді полила. Ось позавчора я його полила. Спочатку не поливала, щоб там, може, де пошкоджені корінці чи ще щось. А тут трохи я й обрізала, о, щоб підсохло. Ну і полила. Буду тепер чекати, як він буде рости. Там я вже бачила, і бутони зароджуються. Бігонію вже можна обрізати. Вже, ні, це ще цвіте, а там уже все. Той цвітонос відцвів. Ну, ось тут тепер буде стоять хоя. Я думала її обрізати, але на кінцях ці буде цвісти, мені ось шкода було зрізати. І тут ось, і тут. От, через те я оставила так її.
Прийшла я на лоджію, де кактуси, і ось подивіться, яка цибулинка. І мені ось я так дивлюся і не можу зрозуміти, чи це листя похоже на бутон. Ну, невже така маленька буде цвісти? Ну, не знаю. Я минулого літа їх годувала, <laughs> підгодовувала добривами, то може й буде цвісти. Побачимо, може там одна квіточка. От. Якщо захотіла, то хай цвіте. Клівія тут у мене а, три цвітоноса. Тут у мене оце основна клівія, це її цвітонос. Оце так. Ось такий. І тут багато діток, і ось і дітки дали. От. Я раніше відсаджувала, а тоді я посадила у велике, велике відро і вирішила, хай тут буде зарослі будуть. Бо у селі, де Вікторія там, ну, ем, на дачі, типа, у них е, у такому тазіку, і там ну, не видно ґрунту. І оце вона цвіте шикарно. Вона на літо виносить у сад. От, і там заросло все так і в мене вже там. Ні, що там є де рости діткам, але вже там скільки повиростало. Ось. Ну от, будуть цвісти три цвітоноса. Дуже приємно. А кава, бачите, вже починає пробуджується, буде рости. Цвісти, може й цвісти буде. Я ось дивлюся у пазухах тут, наче як бутончики. Ось там я бачу, мабуть, буде цвісти. Ну, добре. О, ось, о, ось, о, оце тут коло гілячок вона зазвичай цвіте. Кава. Так, ось і оліандр, дивіться, пішов рости. О, яка такі невеличкі гілочки були. Вже бачите, які там бугенвілія. Ось ось скільки гілочок буде, відростає. Я там були без листя, я була обшманала, обрізала отак. Ось. І тепер ось отут повно там. Ось, одростають.
Ну, на літо там буде крона. Я так думаю. Так, традисканцію із кімнати від себе я забрала, вона мені закриває небо. І штору опускати мені складно. І я сюди її поставила. Не знаю, як тут їй буде. Оля, мене, ти нагородила мене таким, е, такою рослиною, яка росте як на дріжджах, е, здоровенна, що з нею нікуди мені діватися. Ось. Вона знає, Оля. О! Ось от, дивіться, що я побачила. Я ж сьогодні тут була. Воно, дивіться, кактус цвіте. Бачите? Пирскала, що я не поливала, тільки пирскала. Ось дивіться, це перший, мамілярія перша проснулася. На... Я, вона, ось її не видно за астрофітовим. От. А це я так між гілочки олеандра я побачила рожевеньке. Розовіє. Ну. Так що це перша мамілярія, яка буде цвісти. А тут, подивлюся, ще ніякі? Ні, не бачу, щоб цвіли. А, а там ота завжди цвіте. Чудернацька. Ні, нема. Ось опунція пішла в ріст. Це не бутони, я бачу. Ось. І тут, ага, воно я вже бачу і на цій мамілярії витикаються бутончики. Оця мамілярія, вона цвіте темно-рожевим таким кольором. Вона й сама темніша, чим інші. Ось якщо взяти цю мамілярію і цю, ця світло-рожевим цвіте, а це таким темно-рожевими квітами. Ну, вони всі однаково цвітуть такими віночками. Ця цвіте білим кольором. Но ще не бачу цих бутонів. Уже буду потрохи, потроху поливати їх. От. І ця завжди цвіте раненько. А, пушистик, як я її називала. Ця теж рожевенькими квіточками. Тут бачите, скільки їх м'ячиків. Ага.
Так, ну, ось такі наші справи. Тут у мене це гіпеаструми ті, які не цвіли минулого року. Я їх і не переношу. От уже один, одна цибулина випустила, бутон випускає. Но я їх разом тримаю поки і наблюдаю, як вони в цьому році. Я їх розсадила. І це, мені здається, помаранчевого кольору. От. Ну, минулого року вони не цвіли, а тільки жирували в цьому великому горшку. Я в цьому навесні, ось, коли пересаджувала, я єлі їх витягла звідти. Коріння, ну, як цей, ну, цей ящичок витримав це все, натиск цього коріння. Там їх, його було, ну, жесть прямо. Я витрушувала з таким, намагалася витрусити, трохи обрізала, от, і висадила окремо. Ось так. Так, сонячно було, а це щось так, як наче е, хмарно, що знову дощ буде, бо в нас дощі йдуть. На цьому буду закінчувати відео. Кому цікаво, як будуть цвісти гіпеаструми, бо вони до наступного разу деякі відцвітуть. От, я буду випускати коротенькі відео. Зацвіте якийсь і коротеньке відео, так що слідкуйте. А на цьому я відкланяюсь. До нових зустрічей. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних, свої рослини. От, і зустрінемось обов'язково, незважаючи ні на що. От, на зло ворогам продовжуємо жити і навіть насолоджуватись життям. Бувайте всі! Пока-пока!